Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Olga Sharapaniuk. І сьогодні ми знаходимося в господарстві «Ягідна колекція». Воно спеціалізується на вирощуванні суниці садової. Власниками господарства є Сікорський Антон та Лисько Анатолій. Хлопці, розкажіть, будь ласка, про своє господарство.
Наше господарство «Ягідна колекція» засноване відносно недавно, буквально кілька років тому. Але почали працювати ми з ягідними культурами дуже давно, можна сказати, з дитинства. Перепробували багато різних варіантів, починаючи від смородини, малини і так далі. От, але прийшли до висновку, що працювати з суницею садовою нам зручно, приємно, цікаво, рентабельно на сьогоднішній день. Тому поки що працюємо ми з нею.
Наше господарство працює в двох напрямках. Вирощуємо ягоду і посадковий матеріал.
В наявності маємо кілька гектарів посадок на ягоду і кілька гектарів маточних посадок для вирощування садивного матеріалу.
Анатолій, скажіть, будь ласка, за якою технологією ви вирощуєте суницю?
Технологія вирощування на ягоду у нас досить така нестандартна. Багато хто з аксакалів дивуються тому методу, за яким працюємо ми. Чому дивуються? Через те, що ми вирощуємо суницю виключно на один урожай. При цьому висадку ми проводимо липень-серпень. До зими рослина встигає наростити досить потужну кореневу систему, кущ, кількість ріжків потрібну для того, щоб вона заклала нормальний урожай на наступний рік. Ви бачите рослинки, які були висаджені на початку серпня. Досить товстий сформований ріжок, подекуди починає проростати другий ріжок. От це на рослинка з потенціалом орієнтовно п'ятнадцять-вісімнадцять тонн з гектара. Наша схема посадки передбачає міжряддя один метр, в ряду між рослинами п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Після плодоношення ми відразу дискуємо плантацію, яка відпрацювала, і в нас є місяць до наступної посадки на цій же площі для того, щоб закласти нову посадку. Ми не використовуємо мульчуючих матеріалів синтетичних, тобто плівок, агроволокна і так далі. Для мульчування суниці ми використовуємо солому, заготовлюємо її, коли йде збір урожаю пшениці. Пшеницю бажано е, використовувати без осту через те, що з нею зручніше працювати. Значить, мульчування соломою проводимо тоді, коли починає цвісти суниця. Е, можна допустити В термінах мульчування наливання зелепушки. Пізніше не можна, через те, що ягода починає лягати на ґрунт, вона починає стає грязна і так далі, вона не товарна. Раніше також не потрібно через те, що можна відтягнути плодоношення для суниці, хоча в деяких випадках можна застосувати дану технологію. От, солома частково позбавляє від забур'яненості.
Толя, а яка кількість соломи необхідна для мульчування одного гектару насадження?
Для нашого способу орієнтовно десять-п'ятнадцять тонн на гектар. Ми вирощували багато сортів, перепробували через наші руки, з п'ятдесят сортів, напевне, пройшло за весь наш період праці. Але залишилися ми на трьох сортах – це Клері, Азія і Світхарт. Клері – це ранній сорт, дуже товарна ягода, смачна. Клері, мабуть, один із з найдавніших сортів, який все-таки не вийде з моди найближчим часом. І для цього, цьому слідує ряд переваг його порівняно з іншими сортами. До речі, це сорт італійської селекції. Значить, другий сорт – це Азія. Азія також італійський сорт. До речі, ми в цьому році отримали на нього ліцензію на вирощування садивного матеріалу. Чим цікава Азія? Це крупна товарна ягода, досить смачна, досить потужна, презентабельна, не сама урожайна, скажімо так, але це ягода, яку будуть купувати ще і ще. І Світхарт – це новий сорт, досить уважно ми його не вивчили, однак уже певні враження по ньому є, враження досить позитивні. Сорт гарний, товарний, блискуча ягода, досить транспортабельна, смачна. Є нюанси по вирощуванню, він не прощає білого носика, тобто ягоду потрібно обов'язково збирати в повній стиглості, але в загальному картина така.
Хлопці, чи плануєте ви переходити на вирощування суниці в закритому ґрунті?
Ми не тільки плануємо, але й працюємо.
Це наші перші кроки у вирощуванні суниці в закритому ґрунті.
Тут ми використовуємо сорт Клері. В даній теплиці порівняно з полем трошки інша технологія вирощування. Ми використовуємо в якості мульчуючого матеріалу поліетиленову плівку і підняті гряди. Значить, що це нам дає? Це дає забіг в плодоношенні десь днів на чотири-п'ять порівняно з мульчуванням соломою. Чиста ягода, подвійний рядок, тобто ми збільшуємо густоту посадки на одиницю площі. Таким чином виходимо на більшу урожайність. Трошки пізніше, як рослинки ляжуть спати, ми їх накриємо агроволокном і все, і чекаємо весну.
А система буде така сама, як у відкритому ґрунті, вирощування рослин лише один рік.
Так, один рік ми вирощуємо рослини. Після плодоношення зачищаємо повністю плантацію, фрезеруємо, закриваємо теплицю для того, щоб ґрунт прогрівався протягом одного місяця літом, і знову висаджуємо сюди.
На скільки днів раніше суниця з цієї теплиці вступає в плодоношення, ніж суниця в відкритому ґрунті?
За оптимальних погодних умов, тобто коли весна у нас адекватна, все рухається своїм напрямком, то орієнтовний забіг двадцять днів. Проте цей рік показав, що забіг порівняно з полем може бути до тридцяти п'яти днів.
А яка різниця у врожайності?
Напевне, відсотків на тридцять п'ять врожайність в теплицях вища, чим на полі, за тої ж самої густоти посадки. Тут у нас закладена плантація під майбутні теплиці. Тобто, що ми зробили? Ми висадили на гряди суницю, висадили трішечки пізніше, чим початок серпня. Це видно по розвитку куща, він трішечки менший. Проте урожай з нього буде гарний, товарний. Згодом, по закінченню польових робіт, ми поставимо дуги, натягнемо плівку, і тут уже буде у нас рання теплична ягода весною. Нам дуже подобаються експерименти, часто проводимо різні методики вирощування, способи посадки і так далі. От на даній, на даній ділянці буде теплиця, в якій висаджена однорядна схема посадки. Тобто переважно ми використовуємо двохрядну, тут однорядна. Значить, які в неї переваги будуть, побачимо. Рослини вирощені, висаджені дуже завчасно, на початку серпня, це можна побачити по розвитку кущів, потужні, про врожайність зможемо відчитатися пізніше, весною. Ще одним із напрямків нашої діяльності є вирощування садивного матеріалу. Так як ми сертифікований розсадник, маємо право вирощувати італійський сорт Азія. Ми отримали на нього ліцензію, а також чотири українських сорта. Серед них Веселка, Атлантида, Презент і Геркулес. Досить нестандартний у нас підхід до вирощування посадкового матеріалу. Тоді як більшість виробників працює з фрігосаджанцями, ми вирощуємо касетний саджанець. Це не, не новий тип саджанця, наприклад, на європейському просторі. Однак для України, як виявилося, сертифікованого саджанця касетного це дефіцит, навіть не дефіцит, а його, можна сказати, повна відсутність. Для розмноження садивного матеріалу ми в італійського розсадника Мацоні купуємо базовий матеріал, зокрема сорту Азія, отримуємо з нього флянці, вкоріняємо в контрольованому середовищі і таким чином отримуємо касетний товарний саджанець.
Для отримання гарного товарного урожаю суниці все ж таки правильно використовувати краплинне зрошення. Саме з допомогою краплинного зрошення можна забезпечити оптимальний фон поливу, оптимальну вологоємність ґрунту. Поливати потрібно по мірі необхідності, але намагатися тримати вологість ґрунту в районі сімдесят відсотків нормальної вологоємності. Як зачасто це потрібно робити, дуже важко сказати через те, що є природні опади, які коригують наш інтервал поливу. Проте, як правило, за допомогою тензіометрів можна дуже чітко визначити, коли потрібно поливати, коли не потрібно поливати. Також через стрічку краплинного, згідно результатів аналізу, можна вносити добрива, яких не вистачає, коригувати живлення і таким чином намагатися вийти на оптимальний рівень урожаю.
Анатолій, а скажіть, будь ласка, ви маєте природнє джерело води?
На жаль, ми використовуємо свердловину для своїх потреб.
Яку кількість води вам необхідно для одного поливу?
В залежності від вологості ґрунта, але в районі десь шістдесят-вісімдесят метрів кубічних на гектар.
Толя, а як у вас ситуація зі шкідниками і хворобами?
На ягідній плантації ми не використовуємо фунгіциди і інсектициди через те, що шкідники не встигають розмножитися до такого навантаження, які приносили б збитки, а хвороби завдяки розрідженій схемі посадки просто не поширюються настільки інтенсивно, щоб завдавало для нас збитки. Але при вирощуванні садивного матеріалу фунгіцидна та інсектицидна обробки застосовуються через те, що для адекватної сертифікації посадкового матеріалу саджанець повинен бути чистий. Використовуємо японську техніку Кубота, досить надійний трактор, цікавий, дуже пластичний, тобто можна виконувати дуже багато операцій при ньому. Ми в основному застосовуємо суцільну фрезу для підготовки ґрунту і міжрядну фрезу для того, щоб обробляти міжряддя на суниці. От і все.
Дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.